Читаємо разом, або слухаємо. Оповідання дивак Григора Тютюника скорочено. На початку зими ходити Олесеві до школи можна двома стежками: одна бором, друга річкою. Сюди зручніше. Та в зазимки лід на річці тоненький. Так і зяє чорною прірвою. Тому кожного разу. Коли Олесь виходить із дому, мати наказує йому Гляди ж, сину, річкою не йди, там ще лід молодий. Олесь мирно стоїть біля порога, слухає. Він ще малий, головою ледь до клянки дістає, очі в нього чорні, глибокі, як вода в затінку. Дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути весь світ. Олесь любить зиму. Йому подобається робити перші протопти в заметах, знімати снігові очіпки з кілків у тинах. Вони стають тоді голі та суров'язливі, як стрижені до І ще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину. Присяде на впочіпки і водить пальцем сюди-туди. Дивися, хата виходить, збов до валує а на тину півень горланить, розчепіривши дзьоба ножицями. Олесь пхає закляклого пальця в рот і, гримуючи чобітком об чобіток, милується своїм творінням, аж доки хтось не гукне з двору. А чого то ти, парубче, не йдеш до школи? Ось підожди, я матері скажу. Олесь підскочить, як злякане пострілом звірятку. Засміється тоненько хі -хі -хі, і подасться в сосни. Бору снігу мало, то там то проглядає крізь порошу трава з примерзлими до землі зеленими чубчиками. Стремлять низенькі пеньки із жовтуватою, немов старий мед, смілкою на зрізах. Тихо навкруги затишно. Тільки часом шалесне. Погіллі вальок снігу, струшений вітром із верховіття. Десь неподалік чути цюк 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 Дятел пореться. Олесь нахиляється, крекче, пильно мружить око. Пальтечко в нього товсте, а сам тонкий, важко нахилятися, дух спирає, під очима набрякає, тому кожний сучок птицею здрівається. А жон під старою сосною латка шишок рябіє, ба. Ще одна впала. Ось, де він дроворуб. Олесь стає навшпиньки і крадькома втеться на косогір. Зачувши людину, дятел перестав цюкати. Повів гартованим цьобом із боку в бік і націлив його на Олеся. Чого тобі, тутечки? Здригнувся, хльоснув крилом по корі, зник. Залишивши у вузенькому дуплі шишку. Олесь хотів дістати її та покуштувати, але передумав і притулився вухом до стовпура. Його ледве помітно розгойдувало, під корою щось жалібно скрипіло, а внизу під подошвами Волеся ворушилося коріння. Помирає сосна. Олесь нагріб чобітками снігу під окоренок, утрамбував його гарненько і, вирішивши, що тепер сосна не впаде, погицав через замети до школи. Ще здалеку побачив міст із гадками по обидва боки. По той бік мосту, через вигін, червоніє крізь біле плетиво запорошених дерев целяна школа. Збовдурі Тим угору тополиними стопами. повітря пахне торф'яним духом і весняним випаром сирих вільхових дров. Ліворуч, від мосту чорніють миї, виграючи на сонці блискучими хвильками, там б'ють джерела, а праворуч на мілині, де лід міцніший гасає ватага школярів. Лід гнеться, цьорохкає від берега до берега здуваючись попереду ватаги, мов ковдра на сіні. З проломен цівками цебенить вода, заливає плесо. Ей, Олесю. кличуть із гурту. Гайда з нами подушки гнуть. Навіщо ліпсуєте? у відповідь Олесь. Він ще молодий. Дітвора сміється Дивак. А Федько тойкало, розбишакувато вишкірив зуби й, указуючи рукавом на Леся, заволав так, що шия відразу зробилася тоненькою. Бий зрадника! підскочив, тицнув Олеся ліктем під скроню і зник поміж палями. Олесь згарячу ніяково всміхнувся, поторкав мокрою рукавичкою тверду гулю під оком і, ковзаючись, побрів до школи. Під ногами лагідно, мов хмизок у лісі, потріскував лід, а біля ока щось обважніло сіпалося. Олесь ліг до лілиць, притиснув скроню до льоду, почав розглядати дно. Воно тьмарилося мулистим пилком, пускало бульбашки, котрі прилипали до криги, білі, круглі, як воляче око я розчисувала зелений кошир, пряли тоненькими ніжками якісь жучки, боком долаючи пружний струм. І вижається у Олесеві маленька хата, під кущем водяної папороті, а в тій хаті він біля віконця сидить, рибку стереже, Забажав, вийшов, ніхто тебе не займе, іди куди заманеться. Ось карасик пливе, цап його за пірце. «Добрий день, дядьку, як поживаєте? Олесь солодко зойкає, щільніше припадає лобом до криги. Раптом поміж куширами промайнула чорна блискавиця і завмерла осторонь довгастою плямою. Олесь підповз ближче, пригледівся і застогнав від подиву. Щука! У зубах у неї тремтіла маленька пліточка. Пусти. видихнув Олесь і ляпнув долонею по льоду. Та щука й не поворухнулася, а плітка зникла. Він підхопився на ноги і став гатити під бором у те місце, де була щука, аж доки під чоботом не хрокнула вода. Біля школи теленькнув дзвоник, Улігся гамір. А Олесь сидів посеред річки поруч зеленою, з рязкою калюжі, плакав. Під мостом бився обпалі вихор, згортав до кубки сухий очеретяний лист і гнав його в берег. Олесь підвівся, запхав книжки в пазуху і поплентався до школи. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матильда Петрівна ходила поміж партам. Роблячи загадкове обличчя, повільно говорила. А сьогодні, діти, ми будемо малювати горщечок. Потім дістала з портфеля горщечок та урочисто поставила на стіл. Діти почали малювати, виводячи кожний своє. Той ж Луктечко, інший ринку або макітерку. Оскільки дірку в денці ніяк було передати, то її чіпляли збоку. Олесь старано скрипів олівцем і натхненно присмакував. Коли ж учителька зупинилася біля його парти, і зошита на неї, презирливо примруживши око, дивився дятом. Чого тобі тутете, тутечки? Олесю. Адже я наказувала всім малювати горщечок, суворо сказала Матильда Петрівна. І сподобався дятел, але вона добре знала, що таке вчительська принциповість. Тому й додала: Я поставлю тобі двійку». У класі вірвався гамірець. Відмінники дивилися на свого вчорашнього побратима співчутливо. А ті, хто вчився через пень колоду, з радістю чекали на те, що до їхнього полку прибуде. Олесь зібрав книжки, виліз із за партий, рушив до дверей. Куди це ти? здивувалась учителька. Олесь похнюпився. Я так не хо. Як це так? Горщичка у того не хочу малювати. Чому? Дятла хочу. Доки Матильда Петрівна думала про долю свого авторитету. Олесь вийшов у коридор, похапцем натяг пальтечко й опинився на ґанку. Аж шкільному садку порхали синички. У бур'янах вовтузилися горобці, скльовуючи реп'яшачі кім'яхи, десь у вільхах, по той бік річки, били пеньки. Бух, бух. дзень, Сокира сприснула. Олесь уявив собі, як гарно зараз у лузі, і побіг у верболози. Там він блукав до самого вечора, Обмацував холодні пташині гнізда, їв мерзлу калину, доки не набив оскоми. Потім шукав осикові трухляки, ховав за пазуху, нап'явши пальтечко на голову, дивився світять чи не світять. У кущах Заплетених осокою, шарудів вітер, попискували миші, а в березі терлись одна об одну вільхи, сповнюючи луг тривожним стогоном. Сонце пробило в хмарах над байраком вузенького полонку, яскравим променем стрельнуло на левади. Колись радісно мружився йому назустріч, зводив очі до перенісся. Ловлячи золоту мушку на кінчикові носа. Надвечір хмари опустилися нижче, а тополі над селом повищали і набрали войовничого вигляду. Треба було йти додому. Олесь грядками вибрався на вигін і став чекати, доки випустять школярів. Біля школи грюкнули двері. Діти товпами посунули по домівках. На мосту Олеся дожидав федько Тойкало. На, попоїш, сказав ніяковіючи і утиснув Олесеві в руку подавлений теплий пиріг. Бери, дурний, з м'ясом. Олесеві не хотілося пирога, але він зрадів примиренню, щоб віддарувати товариша, кутенько занишпорив по кишенях, дістаючи звідти духмяні верчики хмелю. Сухе листя різного карбування, плетене спрядила та волов'ячої шерсті ремезяче гніздо, подібне до башлачка. Забейкався ти, сказав Федько і почав обминати Олесеві пальтечко. Олесь ще дужче захвилювався, ледь не заплакав від щирості й солодкого почуття братерства. Він охопив ремезяче гніздо й обома руками подав його федькові. Той заховав подарунок під полу, пом'явся. А вчителька сердилася, як ти пішов, ха. <смас> Страх. Потім крикнув Гаття в'ю і подався до річки трусити ядері. У селі ледь вечоріє, а в сосні вже крони зімкнуло пітьмою. Олесь біжить підтюпцем і раптом помічає, що дерева теж біжать, кружляють, ховаються одне за одного. Немов жбурки грають. Олесь зупиняється, і дерева завмирають. По той бік сосни чути. Сани скриплять, коні ширхають, і голос діда прокопа. А-но-но! узрівши Олеся, дід натягає вішки. Сідай, внуче, по солому поїдемо. Олесь радо вмощується, махає на коней. Гаття б'ю. Поминули провалля. Майже вщерсть занесена снігом. На рілях цілим хутором хутором замаячили скирти. Діду, а чого на мене кажуть, дивак? Невстріливий, значить, дивний єси. Прокіп двома пальцями, як щіпцями, охопився за ніс і висякався так лунко, що аж коні побігли. Хто ж ото таке потякає? спитав перегону. Дядьки на вигоні. Ет фармазони ти їх не слухай, помовчав, а далі. Воно, звичайно, правильно. Завзяття в тебе обмаль, усе чогось у землі порпаєшся, а треба у людях. Та отак, побіля них, отак. Того ліктем, того почотом. Гульк уперед вийшов. А першого не перечепиш, бо не деженеш. О! Олесь винувато підцьорбує носом. Діду, чому дятел шишки їсть, а що капліточок?» А то вже хто якого поїддя!» А я не забрав у дятла шишки, хвалиться Олесь. І вірно, навіщо вона здалася? Це як путні щось побачиш. Дощечку, скажімо, або гвіздочок, тоді бери. Навіщо? Пригодиться. Коли набирали солому, дід часто сповзав із кирти, нанизував солому на ріжняки і гуцав так, що аж ліса скрипіла. Товчи, онучку, гніти, хека, а я ще якийсь навильник скину. І знову дерся на спирту. Спочатку Олесь надолужував, потім заморився, сів. Навіщо стільки беремо? Як навіщо? озвався з пітьми Прокіп. Це ж собі, а не тещі. <рив> ти, ж, ти ж не знаєш, що таке теща? Ні? Підростеш, узнаєш, клята баба. А якщо коням важко буде своє Олесь, нічого, зате нам легко. Натопив і вилежуйся собі на печі. Ти відпочинь, а тоді ще пострибаєш. Воно ж таки груз. Поверталася додому в темряві. Ліпив мокрий сніг, припорошуючи білим конячі спини. Прокіп хльоскав батогом і лаявся, а Олесь сердито сопів у нього над вухом і підбивав руку. Замахнеться прокіп гарненько, цвьох, і мимо. Не бий, благає Олесь. Бачиш, важко. Прокіп зітхнув і, намотавши батога на руку, щоб не згубить, обернувся до Олеся. Ось послухай, дурнику, що я тобі скажу. Слухай і на вуз мотай. Тут на землі не бити не можна, тут не ти, так тебе одрепають, ще й плакать не дадуть. Подався вперед і, обдаючи Олеся прілим духом давно немитої бороди, захарчав у саме вухо. Пойняв? Олесеві зробилося сумно, закрутіло швидше туди, у село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів в густі рожеві сіті, привітно світяться вікна в хатках. Попереду білою стіною підвівся бір. Він уже не гув і не шикав на коней. Мовчіть, тихо сказав Олесь. Снігом забило, пояснив Прокіп. Вітер гіля не зрушить. Дома Олесь не став дожидати, доки діти з матір'ю скидають солому. Швиденько роздягся і поліз на піч. Через деякий час у сінях загриміли чобітьми, загомоніли. Отож і я кажу, говорив дід. Не глеметь за він у тебе. Наталко, дивак, затопчуть його, бо воно ж як деревце в пагоні. Потім дід увійшов до хати, заглянув на піч. Змер сонучку, а ти ножки ночері, а зверху кухваєчкою. Олесь глибше зарився в подушку і тоненько заскинули. Прокіп підняв брови з торчака. Он дивить, чого це він розприндився? Геть, не займайте його, сумно обізвалася мати з хатини. Їжте вже? А хіба я що? мимрив Прокіп. А йому нічого такого не казав. Він їв швидко, винувато витріщав очі, плямкав тихіше, ніж завжди, і губи крихти в бороді. Олесь непомітно для себе заснув, а вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івасика та Лексика. Злякану зойкав, коли відьма гризла дуба, і радо сміявся, коли гусиня взяла Івасика на свої крилята. У досвіта знову загули на морозі сосни, закричали півні на горищах. Народжувався новий день.